Вітаю всіх підписників. Сьогодні буде відео з приводу автоклаву, тобто приготування в автоклаві, на мій погляд, найкращим способом. Дивіться, буде цікаво. Це ще відео дебютне для моєї дружини, тобто знімала вона його, я не зміг присутній бути при цьому приготуванні, так що сильно її не хейтити, дівчинка тільки вчиться. Якщо сподобається, всім лайк і гарного вам перегляду.
Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні будемо готувати в автоклаві. У нас час обмежений, тому будемо готувати способом на пару. Вже приготували баночки, кришечки, м'ясо. У нас буде е, м'ясо різне. Тут є і свинина, і телятина. Так, і ще в нас є індюшатина. Все буде, будемо знімати поетапно, тому слідкуйте. Так, ми продовжуємо готувати, вже заклали продукт в баночки. У нас вийшло три баночки з індюшатини, чотири баночки з яловичини, все інше це свининка. Особливого якогось рецепту в мене немає, просто сіль, перець, лавровий лист, перець горошком, ну, як то кажуть, все на око. Але моя особиста рекомендація – це у тушонку з яловичі додати масло. Це буде от прям моя рекомендація, з ним набагато смачніше, вершкове масло. Так, і ще, коли ви закриваєте під єврокришку, обов'язково кришечки ми трішки заливаємо гарячою водою, щоб вони постояли там пару хвилин. Потім вже закриваємо. Готуємо далі. Так, ми поставили наші баночки в автоклав. У нас вийшло шістнадцять баночок. Так як ми готуємо способом на пару під єврокришку, то води ми наливаємо в автоклав трішки вище решітки. І так, зараз ми автоклав закриваємо і далі покажемо вам, що робимо. Так, автоклав ми закрили, перевірили на герметичність. Так, тиску у нас немає. Нагадую, що ми готуємо способом на пару. Для цього нам потрібно відкрити клапан. Ось ми його відкрили і підставили. Зараз запускаємо терморегулятор і готуємо. Ми дочекалися, поки з клапана піде пар. Зараз ми клапан закриваємо. Все. І чекаємо. У нас буде потроху підніматися тиск. Потім подивимося. І так, процес приготування у нас повним ходом. Ось, як бачимо, з'явився тиск. Невеликий, але при цьому способі нам великий не потрібен. Ось у нас ще є додатковий градусник, сто дванадцять градусів.
І ось тут сто п'ятнадцять, вісімнадцять хвилин залишилось до закінчення процесу приготування. Потім ми покажемо, що у нас вийде. Процес приготування в нас вже завершився. Як бачимо, тиска в нас вже нема, а температура ще у нас досить висока. Але цей спосіб класний тим, що можна відкривати автоклав навіть тоді, коли він ще гарячий. Так, зараз спускаємо надлишковий тиск. Хоч там і нуль, але все одно там ще трошки є. Ой, тут чоловіча допомога. Відкручуємо і дивимося, що у нас вийшло. Так як він ще гарячий, складно відкрити. Він ще парує, там ще є температура. І ось така у нас тушоночка вийшла. Обережно тільки, бо ще може бути гаряча. Ось такий продукт у нас вийшов, шістнадцять баночок. Завтра, та навіть сьогодні вже можна куштувати. Все, дякую вам за перегляд.